Дев'ять років тому маленька мрія перетворилася на великий простір добра. Ми щиро вдячні кожному, хто вкладає сюди свою душу. Ми змінюємо життя, і це найбільша нагорода.
Дев'ять років добрих справ, дев'ять років безцінного досвіду, дев'ять років підтримки та любові. Дякуємо всім, хто робить цей світ добрішим та кращим разом з нами.
Крок за кроком, день за днем наш центр робить світ кращим. Дякую кожному члену команди за тепло, за турботу, за любов до кожного, хто приходить до нас. Разом ми сила, разом ми можемо все.
Дев'ять років добрих справ, дев'ять років безцінного досвіду, дев'ять років підтримки і любові.
Дякую всім, хто робить цей світ добрішим разом із нами.
Секрет нашого успіху простий: любов, терпіння і велика спільна мета. Дев'ять років ми допомагаємо тим, хто цього потребує, і не зупинимося. Дякуємо всім, хто з нами.
Для когось дев'ять років – це просто цифра, а для нас це тисячі моментів радості, сотні врятованих мрій і безмежна кількість вдячних усмішок. Дякую за можливість бути частиною цього.
Дев'ять років – це час, коли можна підбити підсумки, але ми не зупиняємось. Попереду ще багато чудових років і добрих справ. Вітаю всіх нас!
Кожен, хто хоча б раз побував у нашому центрі, знає: тут панує добро, тут живе підтримка. Дякую всій команді за ці роки і за майбутні досягнення.
Щодня ми бачимо, як наші зусилля приносять плоди. Перші кроки, перші успіхи, перші посмішки. Це безцінно. Дякую всім, хто працює поруч, і всім, хто підтримує. Разом до нових звершень.
Центр більше, ніж просто місце роботи. Це історія перемог. Це місце, де народжується надія. Це щасливі очі дітей. Дуже вдячний за можливість знаходитись на цьому шляху.
Робота в нашому центрі – це не просто професія, це покликання. Ми допомагаємо, ми надихаємо, ми підтримуємо. І дякую за ці дев'ять років віри в людей і в їх можливості.
Що таке дев'ять років? Це сотні дітей, які повірили в себе, це батьки, які знайшли підтримку, це команда, яка не зупиняється ні перед чим. Дякую всім, хто робить це можливим.
Я вдячна за кожен день, проведений у центрі, за емоції, за натхнення, за дітей, які дають нам новий сенс. Дев'ять років – це лише початок.
Центр «Крок за кроком» – це місце, де, де немає слова «неможливо». Тут завжди панують підтримка, турбота і віра. Я щасливий бути частиною цього великого шляху.
Років, коли центр «Крок за кроком» став місцем, де відбуваються дива. Ці дива ми творимо всі разом. Вітаю всіх і бажаю ще більше перемог.